Боже, ну от мені вже такому далекому від всього того всього, чи є мені шанс спастися? І каже Господь: поклич мене, поклич моє ім'я, поклич, Ісусе, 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 будь моїм Спасителем. Ісусе, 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 будь моїм Спасителем. Ісусе, візьми від мене мої гріхи. От подивися, Господи, подивися, тільки Ти можеш взяти від мене мої гріхи. Ось тут я согрішив, і так согрішив, і так, і так. І в серці своєму скажи йому: Господи, обмий мене, обмий мене своєю святою кров'ю від всякого гріха, від всякої нечистоти. Боже, Ти є світлом, Ти є Спаситель всього світу. Будь сьогодні моїм Спасителем, Ісус. То дуже важливо, так важливо сьогодні довіритися Богові і дати йому свої гріхи. Подивіться, подивіться. З Ісусом був розп'ятий розбійник один по праву сторону і один по ліву сторону. Два розбійники було розп'ято. І дивіться, як один розбійник, той, що по лівиці, як він говорив: ти дивишся на те, як я страдаю, то моя інтерпретація <laughs> перекладу Івана, але вона не дослівна, але вона по суті. І так, ти дивишся, як я страдаю, ти дивишся, як ти є Бог, ти хіба Бог, якщо ти дивишся, як я страдаю, подивися на мене, візьми, зійди з хреста, візьми, зійди з хреста, спаси нас, спаси себе, спаси мене. Чому ти дивишся, як мені боляче сьогодні? На кого то подібно? А інший, слухайте, що він починає. Каже, ми з тобою по ділам нашим прийняли оце все, що ми зараз маємо. Отой біль і те розп'яття. Він визнає, розумієте, що він визнає? Він визнає, що він негодяй. Він визнає, що він розбійник. Він визнає, що в нього руки по локоть в крові. Він визнає, що він ще той негодяй. І він знає, що він заслужив на це. Я заслужив на це. А він, показує, говорить про Ісуса, а він нічого, каже, не вчинив злого і має участь таку разом з нами. І звертається до Господа так: Ісусе, Господи, пом'яни мене, тобто хоч згадай мене. Бачите, він знає, що він не буде в небі. Він знає, що він такий негодяй, що він не заслуговує на небо. Він знає, що він вже такий же крайній грішник, що він ніяк не може заслужити на небо. Но він просить єдино, як ти прийдеш в небо, якщо ти прийдеш до царства свого, до небесного царства, згадай мене. Згадай мене, просто хоч згадай мене там, хоч в думці твоїй я буду там, в тому царстві небесному. Так? І що каже Ісус йому? Сьогодні зі мною будеш в раю. Вже сьогодні зі мною будеш в раю. От сьогодні, коли бачимо, коли будемо такі благорозумними, коли розуміємо, що ми потребуємо спасіння. І дійсно ми потребуємо спасіння, а інша річ, що немає ніякого гріха, немає ніякого такого якогось найбільшого гріха, який би заборонив нам прийти до Бога. І тільки єдине, те, що я сьогодні не захочу прийняти його. Те, що я захочу жити далі так, як я хочу, в тому світі. І крім того світу, крім того дочасного світа, я більше нічого собі не буду планувати і нічого собі не буду мати. Я втрачу найдорожче – вічність, життя вічне. Я назвав життям оте все те все дочасне. І я став банкрутом, тому що моє життя втратило смисл, воно втратило ціль. Тому що якщо сьогодні все, що я маю, а й каже Господь, навіть якби весь світ мав, та? А я втрачу то, обов'язково втрачу. Ну то який ж смисл мені? Яка ціль мого життя, якщо там немає вічності? І от сьогодні ти можеш бути найбільший грішник, який тільки може бути в світі. Ти можеш бути негодяй ще той. І кожен з нас, коли побачить ту свою гріховність і побачить потребу в спасінні, ти можеш покликати сьогодні те спасіння, яке маємо в Ісусі Христі. І покликавши Його, прийняти Його, починати жити ним. І так свідчить нам Іван Хреститель. І каже, він свідчить про світло, щоб повірили всі через нього. І 8 стих. Це ми читаємо, я говорю до тих, хто до нас приєднався, не був з самого початку. Ми читаємо Євангелія від Йоанна, першу главу. І от зараз 8 стих.
Він тим світлом не був, тобто Іван Хреститель, так? Але він свідчити мав про світло. Свідчити мав. Свідчити. Ні. Тато, мамо мають свідчити. Нині в домашні всі мають свідчити, бабусі, дідусі мають свідчити, ми всі маємо свідчити. І так, 9 стих. А світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Як воно так страшно, так, правда? Як він просвічує, я так не хочу, там у мені є таке, що я не хотів би признатися нікому, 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 нікому. Знаєте, та рана, яка є всередині серця кожного з нас, вона дуже болюча. Ми не хочемо нікому відкритися, ми не хочемо нікого допустити туди, щоб там хтось своїми руками торкався отого, що дуже нас болить. Но коли мова йде про Ісуса, мова йде про Бога, то це люблячі руки. Довірся Йому. Я знаю, що ти маєш досвід тільки болі, коли до тебе доторкалося хтось з людей. І ти боїшся сьогодні відкритися навіть перед ним. Таке буває, таке так є. Но ти довірся йому. Ти довірся сьогодні йому, тому що там то торкнеться люблячі руки. Може, воно буде боліти. Скоріше всього, що воно буде боліти. Не переживай. Це той лікар, який ти мусиш перейти через певну, не бійся, як лікар каже, так? Не бійся. Не бійся, я тобі нічого поганого не зроблю. Відкрийся переді мною. Я прийшов заради тебе. Якби нікого на світі з людей не було. Якби ти був тільки один, каже Господь, я би сьогодні прийшов тільки тому, що заради тебе. Я би прийшов сьогодні до тебе. 10. Воно в світі було, і світ через нього повстав. Тобто слово, та, Боже, воно, світло було в світі. І світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Прибув Ісус, і світ не пізнав його. В тому немовляткові. Народив бися імператором якимось, так? Чи первосвященником, по крайній мірі. Його би зразу признали, так? Але нині Бог, який покірний Бог. Не тільки наш Бог покірний. Приходить, і так, що його ніхто не міг пізнати. В цьому немовлятку, в тому, хто світ сотворив, та?
Власне, в тому, хто говорити не вміє, вчиться говорити людською мовою. Пізнати того, хто через слово своє світ сотворив. Таке неможливо. І тому світ його не пізнав. Сьогодні блаженна людина, блаженний ти, блаженний, бо ти його пізнав, ти його можеш пізнати. Сьогодні ти блаженний, бо ти в тому простому слові сьогодні, яке ти чуєш, простому, може трохи навіть переляканому, бо я дуже хвилююся, ти пізнав. Ти пізнав, що це не просто так, от воно, то Господь стукає через тебе і навіть через такого ксьондза, як я. Він все одно до тебе стукає, тому що любить тебе. До свого воно прибуло, 11 стих. Та свої відцуралися його. До свого воно прибуло. Сьогодні він прибуває в твою кімнату, він прибуває до свого серця, до твого серця. Він прибуває до тебе. Він приходить до тебе. Що ти будеш робити з ним? Пригадуєте, як той Пилат казав, що мені робити з тим Ісусом? От зараз він стоїть перед тобою. Ну що ти будеш робити? Бачите, воно прибуло до своїх. Він називає тебе, він називає мене, кожного з нас своїми. Я прибув до вас. Ми забулися, що ми колись були рідні Богові. Ми забулися, що ми колись були створені на образ і подобіє Боже, і Господь дав нам прекрасний цей світ. І зробив нас царями в тому світі. Тоді, коли ми знаємо вже, правда, минулий раз ми говорили про це, що то сталося. І коли ми захотіли жити без Бога і життям назвали те, що Богом ніколи не було, що життям ніколи не було, життям назвали те, що ніколи життям не було, світ оце, і дочасність таку, те є моє життя, то є моє життя, не торкайтеся мене, це є моє життя, я хочу жити так, я хочу жити так. Це є моє життя, це смерть. Бачиш, так є. Можна ходити по тому світі і бути мертвим. Сьогодні не маючи, от не пізнаючи, світ не пізнав його. Якщо ти сьогодні не пізнаєш, ну і що з того, що ти будеш ходити по тому світі, і навіть якщо ти мільярди будеш мати, і весь світ ти придбаєш. Ти будеш мертвіше мертвого. Мертвіше мертвого. Тому що життя і смерть не фізіологічно, біологічний якийсь феномен, а це духовна реальність. І тому сьогодні каже, чуєте, що каже? Я є життя, каже Ісус. Я є життя, життя в мені. І сьогодні ти приймеш його, ти будеш мати життя вічне. Вічне життя в ньому. Не просто так. Я погоджуюся, не просто так. Да, ой, не просто так. Тому що сьогодні треба будувати вже відносини з ним. Так? А ти знаєш свою неміч. Так? Я знаю свою неміч і знаю, як то не просто бути вірним. Так? Вірним, вірним йому.
Ми ще в своїй вірності можемо здурити когось, так, з людей, а його не здуриш. Нам дуже важко з ним жити так, щоб засвідчувати кожну хвилину свого перебування тут, в тому світі, що моє життя – це Ісус. Дуже важко. І тому так важко нам будувати ті відносини. Ми боїмося, тому що якщо ми покличемо Його, ми пообіцяємо щось Йому, ми зробимо той вибір, і ми приймемо Його, нам треба рахуватися з Ним, так? Так ось, Він знає нашу неміч. Тому то Він і приходить. Якби ми не були такі немічні, тоді йому би не було потреби приходити до нас. Дивіться, 11 стих. До свого воно прибуло. До нас, як до своїх воно прибуло, а свої відцуралися його. О, Ісусе, най не буде так. Нехай не буде так сьогодні. Нехай не буде, Ісусе. Я знаю, я відцураю, я відкидаю тебе дуже часто. Коли я міняю всі якісь забави, багатства світу цього, я міняю тебе на ті багатства світу цього. Але нехай сьогодні, нехай сьогодні, нехай оту хвилину, нехай оти кільканадцять хвилин, нехай так не буде. То в силі. Я зроблю, Ісусе, для тебе нехай оти кілька хвилин, щоб так не було. Щоб я не відцурався від тебе. Я буду з тобою. Говори, священнику, говори, буду тебе слухати. 12 стих. А всім, що його прийняли, то вже про нас, бачите? А всім, що його прийняли, увага, їм владу дав. Яку ж то владу? Велику страшну владу дав. А яка ж то влада? Бути дітьми Божими. Дітьми Божими стати. Чуєте? Ну, я знаю, що воно звучить так собі, тому що в нашому світі ті слова, божественні слова, батько, рідний, воно втратило свою цінність. Но це є щось надзвичайне. Бог хоче стати моїм татом. Бог хоче стати твоїм батьком, татусем. Бог хоче бути, щоб ти був його дитиною. Бог хоче прийняти тебе сьогодні як дитину. Бог приготував тобі, як батько, люблячий батько, велику спадщину, надзвичайно велику спадщину, так що ніщо найцінніше у світі цьому, що тільки може бути, воно не може навіть приблизно зрівнятися з тією спадщиною, що приготовив нам Господь. Царство Небесне. Скажете, отче Михайле, а що то є? Те Царство Небесне? Не знаю. Не знаю. Я не маю досвіду перебування там в Царстві Небесному. Тільки, каже, як апостол Павло, і так скажу, тільки так, як в мутному шклі.
Я вірю Божому Слову і бачу вже сьогодні. Оті радості, які в мене є, які хочу, щоб в кожного з нас було перебування з Богом, молитві не раз. У нас бувало, правда, такі радощі. Ось, вони є вже так, якби предвісниками отого царства, радості Царства Небесного. Царство Небесне, так каже Слово Боже, це не їжа, не пиття, праведність. Це праведність, це мир. Хто мав коли хоч раз той мир божественний, не знає, яка то радість. І радість в Дусі Святим, то від того і випливає ця велика радість в Дусі Святим. Яка то велика радість сьогодні бачити вас і бачити, що ви то хочете, що ви розумієте, про що ми сьогодні говоримо. Яка велика радість, дуже велика радість. І ось, а всім, що його прийняли, то кожному з нас, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, ім'я Його. Ім'я. Яке ім'я? Спаситель. Приймають його як Спасителя. Ісус, я прийняв тебе як Спасителя, ти є мій Спаситель.